Так, ну що ж, змонтували ми наш п'ятикубовий септик. Трубочку під'єднали. Входяще. Тут у нас біозагрузка та насос, який качає воду в дренажне поле. Теж тут труба лежить. І ось екскаватор її вже закопує. Ось такий процес у нас засипочки йде. Чудовий. сорок метрів труби проложили поліетиленової. І ось тут у нас дренажне поле. Опа. Виглядає все. Теж чудово. Засипали. Розподільчий колодязь стоїть. Так що ось такий чудовий у нас сьогодні день. Так що всім гарного дня. Замовляйте і вам приїдемо, теж змонтуємо.